Виставку трохи подивилися, побачили щось цікаве, згадали ті часи. Я думаю, що дехто а, мої ровесники і трошки старшенькі, то десь пам'ятають ті всі події, десь були, десь бачили край мока. Саме сьогодні, 17 березня, Українське фотографічне товариство у співпраці з нашою такою чудовою установою відкриває виставку «Світли» рік 1989, перший незолотий вік. Події, які висвітлені на цій виставці, відбуваються 34 роки тому. Отож, право відкрити надається директору Львівської муніципальної бібліотеки Василюк Митюк. Прошу пане Василю. Друзі, шановні читачі, але читаємо символи, читаємо візуальне мистецтво. 17 вересня це такий особливий день в історії. <свят> в історії західних земель України і е, так суди увійти і бути закарбованою з таким таким окресленням того золотого вересня, е, утвердженням режимної політики, Як модусних дат, яка стала основою твої режиму. Е, це та дата, відсутність якої промаркувала формування політики побідобесія і формування ідеї так званої Великої Отечественної війни без. Заходу України і Закарпаття це та дата, яка мала промаркувати і проілюструвати якийсь вигаданий сюжет магічним прагненням і так званим возз'єднанням для того, щоб на віки переконати, засимілювати і продемонструвати світові перемогу власне тоталітарного режиму. Це та дата. Прив'язка чи ігнорування до якої вже в післявоєнні роки дозволило розгорнути тоталітарній машині жорстоку систему репресій проти населення, і ми говоримо про те, що проти мирних людей Тому... це була певна межа, яку в ідеології можна було легко представити, як, ну, легко, як певна модель завершення періоду якоїсь там партії в Польщі, як модель, нібито визволення, і яка мала вписатися в усі оті наступні конструктиви. Намагання врятувати імперію призвели до певних ліберальних реформ. Дуже важливий оцей контекст релігійного чинника. Релігійні питання знову стає знову постає на порядок денний. Тобто тут відбувається консолідація довкола ідеї легалізації церков, які були заборонені і перебували у підхідні. Тут виникає таких ініціатив, яких вже не можна було вмістити в прокрустове ложе якоїсь там совєтської власності, Гласності, перестроїні го року ми бачили цілу низку таких по підприємствах створюються нелегальні антирадянські організації. І коли приходить цей золотий вересень, то ми знаємо, що була якась така перейдена межа. Тобто цей, напевно, один золотий час. Ми з вами є в бібліотеці, ми в бібліотеці з Лев також читаємо моду з легенді, спосіб розчитаю, які побачив фотограф в е своєму об'єктиві. Минули роки, ми сьогодні маємо знову гарний звонки вереса і береси. нехай це буде лише мистецький, естетичний образ і е, нехай пам'ять про ті події е, так само утверджує нас в тому, ким ми є сьогодні. Після того, що нам говорив Василь Петрович, Минишайський покланятися. Він сказав все, що можна було сказати. Вже це четверта бібліотека у Львові, з якою ми... Налагоджуємо стосунки співпрацю, і я сподіваюся, що це буде не четверта, а буде п'ята і в Залівській. Є 49. Це є куди цікаві проекти робити. Крім того, вже два тижні до відкриття все ж таки до новосілля Львівського фотомузею, який відбудеться в палаці на Коперника. 17. А оцей виставковий проект, який ви зараз бачите, є дуже знаковий, і він постав завдяки штовханню промоції навіть тому. Ну, Копаню до цього всього а, нашого учасника а, українського фотографічного товариства Ігоря Ткачика значно не було, бо власне він копав, він всіх випереджаю, нам ну, нема то литим займати. Ні, ну давай. Ну давай, давай, музики, другий рік. Ні, давай цього. Тоби всіх, хто був навколо, і завдяки тому цей проєкт постав. Підтримайте опусками куратор проекту перед історією. Переважно ми матеріали шукаємо, Тут, в принципі, матеріали знайшли нас. У мене звернувся ніколе. Ті плівки, і з тим треба щось робити, тому що зараз Богдан Глазун знаходиться на лікування. Вибити не зайняли. Звичайно, я за топию за квітку. Ми з ним зв'язалися. Я читаючи про Богданівку, я цікавлюся історією, Богданівки, тому що в мене є проповертка як... фотографії. Я запитав його, чи, чи він має якесь відношення до Ольги Дружчан-Голодунь. Це була така активна діячка Богданівської просвіти в кінці 30 30-х років під час. Підніміть свої сімейні архіви. фотоплівки, плівки, фото-негативи. І просто сяйте з своїми дітьми, якщо попідписуйте ці фотографії клас зараз в архівах є просто безцінні матеріали, які ми можемо втратити. Тому що за останні 40 років, фактично ця вся наша історія, яка є на плівках, може бути просто втрачена. Вона десь зберігається, десь там в своїх вдомах коробочках, Орищах і так далі, і ми її нічого не робимо. Її немає ще в цифровому вигляді, її немає в архівах, бо це відродження, тоді якийсь архів, Хто не думав, що фотографії треба знести в, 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 в якийсь архів. Далі. Багато всього не втрачаємо. Не втратьте нашу історію. Якщо ви вже просто маєте щось цікаве, хочете дати то дійте до тоді до ліських автомобильних скановин. Якщо ви ну, вам просто займаєте місце, ну, ви хочете того позбутися, привітаєте це фотомузей, тому що ми там це збережемо, рятуємо для, для майбутніх поколінь. І те, як тут є справи зразок того, що е, з такого хорошого факту зростають е, такі строкові проєкти. Та небагато тут 21 фотографія. Ось на фотографії, фотографії розказує історію одного. Дня. Я додам, ви наберіть в інтернеті 17 вересня фотографії, ви знайдете 5-6 фотографій від цього, які з одного сайту, купірують з інший, і вони так от рублюються. Нема фотографій, 21 фотографія це немало. Я не кажу, що це мало. Кажу, розумієте, можливо, хтось чекав, що сьогодні буде поставлено там сотні фотографій. Так, я знаю, що коли Ігор ці фотографії, коли вже ми почали працювати, я почав згадувати, що в мене є там якісь мої фотографії, що того часу зроблені на змії, що там ще є. Ну тобто почали підтягуватися ще матеріали, але ми на цьому етапі зупинилися. Можливо, наступний рік буде більший виставковий проект до цієї цієї дати. А можливо, ви принесете, передасте, покажете, дасте скористатися вашими архівами, які мають набагато цікавіші кадри, ніж представлені тут, чи є в нашій, в нашій диспозиції. Тому бережіть нашу історію, тому що це є важливо. Тому що, якби ми 30 років тому, схід, захід, центр. Активно відкрили наші фонди, активно відкрили наші архіви і почали всім, не тільки всьому світу, а в першу чергу нам, кожен нам будемо сам собі розповідати про те, наскільки ми потужна нація, то я думаю, що Путін не ризикнув би просто на нас напасти ні в 2014 році, ні в минулому році. Одесь так. Дякую за увагу. Ж, а зараз ми можемо. ще хтось може кілька слів, щось хоче щось сказати. Може, хтось щось пам'ятає цікаво. Хто був? Давайте ми тоді зараз перейдемо до неофіційного спілкування. Є наш хороший партнер, незмінникава старого Львова. А за філіжанкою кави можна багато поспілкуватися, дізнатися. І, можливо, наробляться ще якісь гарні проекти. І запрошую вас в бібліотеки читати. Дякую.